Вітаю вас, мої любі! Мене звати Наталя. За вікном у мене сьогодні дощик іде. Так, і я вирішила зробити таку ось капусту. Баночка гаряча. Ось так виходить капуста. Якщо бажаєте мати не в качанчиках отаку це капусту, а вже нашинковану і готову до споживання в будь-який час до борщику, то, будь ласка, і вона у вас і збережеться, і буде вже зроблена робота, ось такий процес. Я нашинкувала. Так, дивлюся зараз під цей час український серіал «Жіночий лікар». <laughs> Мені подобається. І нашинкувала, не, не тісно склала в баночку, бачите, так трішечки підтрусила, трішки, і додаю одну таблетку ацетилсаліцилової кислоти. Так, хто боїться, то ну, я це кожного року роблю, тому так. Я трішки рецепт під себе зробила, ось стільки додаю солі, так, і, звісно ж таки, уксусу. Так, зараз телефон покладу на секундочку. Налью уксусу, чайну ложечку на літрову банку. Так. І ми заливаємо окропом. Окропом у нас тут капуста, одна таблетка ацетилсаліцилової кислоти, я розтерла її в ложці, третя чайної ложки солі ось такої якості, мілкого подрібку, і чайна ложка в нас іде оцту дев'ятивідсоткового. І заливаємо це діло. Я прям з чайника заливаю окропом обережно. І саме головне, зараз я закатаю, закрию кришкою металевою, да? І саме головне, дуже гарно її перетрусити, тобто, щоб у вас під рукою дно банки вже було тепле. Прям, бачите, заляли. Так? Зараз буду я закатувати, поставлю зараз на паузу. Я закатала, трішки потанцювала з баночкою, щоб було дно гаряче, і зараз занесу всі ці три банки, дуже добре закутаю. Прям, щоб було і на полу, на підлозі було тепло, там настелено крепко, і також на... А, гаряченьке, прям гаряченьке добре. І щоб зверху було все закутане дуже-дуже добре. І хай стоїть мінімум добу закутана. І потім в любу хвилину я дістаю таку баночку і готую собі борщика, чи навіть зроблю собі салатику. Дуже крутий рецепт, можна робити одну-дві баночки, як ви бажаєте. Так що на літр притрушеної капусти Пів чайної ложечки ось такої, отако, третя част, частина ложки чайної солі, чайна ложка оцту і одна розтерта таблетка ацетилсаліцилової кислоти. Заливаємо крепко окропом, прям кипячим таким, і витрушуємо добре банку, щоб дно стало гарячим, і добре перевернуті закутуємо і зберігаємо мінімум добу закутану, щоб вона гарно прогрілася. Смачного вам! Дякую!
Отак котики допомагають грітися консервації, бачите? <laughs> Це тільки четверо із п'ятнадцяти.
Вийшло в мене на сьогодні тринадцять ось таких баночок. Я їх дуже добре вкутую, прям добре, щоб все прогрілося до сильного-сильного такого, знаєте, прям зі всіх сторін обов'язково. Зараз коти знову повлягаються сюди, навіть куртка йде до мене сюди. Ось так. Так що тринадцять баночок вже в мене на зиму такої капусти є. Кому подобається, готуйте, смачного вам!